Вітаю глядачів марафону. До ефіру доєднується команда «Інтера». Мене звати Анастасія Даугуле. Новини на п'ятнадцяту годину маємо такі. По всій країні сьогодні день жалоби за загиблими через атаку росіян по Кривому Рогу, унаслідок якої загинули дев'ятнадцятеро людей, серед них дев'ятеро дітей, кілька десятків поранені. Напередодні по допомогу медиків звернулася ще одна людина, тож постраждалих тепер сімдесят п'ять, тридцять сім з них ушпиталені, дев'ятнадцятеро у важкому стані. Нагадаю, ввечері п'ятниці окупанти вдарили балістичною ракетою по центру житлового мікрорайону міста. Ракета влучила поблизу дитячого майданчика. Нині жителі міста несуть туди квіти та іграшки, запалюють свічки, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Чули дуже добре все, що відбувалося. Просто прийшли вшанувати пам'ять.
Ну, як мати, ну, невимовний біль, тому що, ну, будь-хто з нас може бути на цьому місці, не дай Боже.
На Харківщині триває ще й триденна жалоба за загиблими у Харкові через російський обстріл третього квітня. Атаки по регіону не припиняють. Протягом доби росіяни завдали ударів по п'яти районах області. Били еф пі ві-дронами, ер ес зе ве, керованими авіабомбами. Двоє людей постраждали унаслідок удару по Куп'янську сьогодні о четвертій ранку. Наша кореспондентка Світлана Шекера готова розповісти подробиці. Вона зі студії наживо. Світлано, вітаю тебе, добрий день. Тож, яка у вас нині ситуація? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Сьогодні у Харкові день жалоби. У місті приспущені державні прапори на знак скорботи за загиблими у Харкові та Кривому Розі. На Харківщині триває триденна жалоба за загиблими. Нагадаю, третього квітня росіяни завдали шахедами ударів по Харкову. Загинуло п'ятеро людей, серед них ціла родина. Це чоловік, дружина та дванадцятирічна донька. А щодо оперативної ситуації, то минулої доби росіяни завдали ударів по Куп'янську, поранили двох мирних мешканців. Це шістдесятисемирічний чоловік та сімдесятивосьмирічна жінка. Росіяни скинули на Куп'янськ авіабомбу, скинули на житловий мікрорайон, попали, влучили прямо в житлову дев'ятиповерхівку. І на момент удару в цій дев'ятиповерхівці знаходилося двадцять шість людей. Будь ласка, послухайте пряму мову з місця події.
шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, Куп'янськ, четверта тридцять ранку, черговий терористичний удар, багатоповерхівка, яка фактично знищена керованою авіабомбою російських терористів. На жаль, постраждало двоє наших куп'янчан. Велика кількість руйнувань, поруч багатоповерхівки, житловий район. Країна-терорист, країна-агресор вбиває і знищує наше місце. Життя та здоров'я найголовніше. Єдине, що може врятувати – евакуація. Погоджуйтесь. Ми будемо поруч, ми зробимо все можливе. Найголовніше – життя, найголовніше – зберегти його і повернутися в наш дім, в наш Куп'янськ відбудовувати.
Уночі російські терористи вдарили шахедами ще й по Старому Салтову, завдали удару по місцевій школі, яка була тільки-но відремонтована. П'ять прямих влучань. Подивіться, будь ласка, що ці нелюди наробили зі школою, яка тільки-но була відремонтована. До того ж, поруч там зруйновано ще й склад із гуманітарною допомогою. Будь ласка, пряму мову.
Прицільний обстріл школи і склада з будівельними матеріалами. Вон хлопці закривають дошки, парти, стулья, ото парти нові були, вогнегасники, пряме попадання в стіну, пряме попадання в спортзал, ще одне зверху і одне попадання в цей склад.
На світанку росіяни еф пі ві-дронами атакували село Івашки Золочівської громади. Треба сказати, що це село росіяни атакують вже четвертий день поспіль. А через авіаудари у Слатиному та Козачій Лопані Дергачівської громади пошкоджено вісімнадцять приватних будинків. Це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дякую, колего, за докладну інформацію про ситуацію у Харкові та області. Нам розповіла Світлана Шекера. Один загиблий, троє поранених. Такі наслідки сьогоднішньої ракетної атаки по Києву. Росіяни вдарили вдосвіта, запустили балістичні ракети з Брянської області. Докладніше про масштаб руйнувань розкаже Михайло Манилюк.
Близько п'ятої ранку у Києві прогриміли вибухи. Ворог завдав удару балістикою. У столиці та передмісті працювала П П О, утім ворог все ж таки наробив шкоди. В Оболонському районі внаслідок ракетного удару виникла пожежа у меблевому цеху. Вогонь перекинувся на ще одну складську будівлю.
Можна сказати, що саме та складська будівля, приблизно півтори тисячі квадратних метрів, її площа, вона згоріла повністю. Також поруч розташована складська будівля. Там рятувальники, ну, встигли трошки відбити її від вогню, тому вдалося трошки врятувати.
За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок ракетної атаки Р Ф також пошкоджено офіси українських і міжнародних ЗМІ. Зокрема, постраждали приміщення телеканалів «Фрідом», «Дім», а також діджитал-відділу технічних служб.
Прямо всередині будівлі така величезна вирва з п'ятого по третій поверх. Там знесло. Наразі рятувальники обстежують, чи ну, потрібно укріплювати ці конструкції. Загалом від Державної служби України з надзвичайних ситуацій на всі локації залучено було від самого ранку близько ста п'ятдесяти рятувальників, а також близько п'ятдесяти одиниць техніки.
Микола працює в цьому бізнес-центрі. Каже, росіяни б'ють сюди вже другий раз. Щойно вдалося зробити ремонт стелі та дверей.
А це вже другий раз, так. Да.
Перший раз нас там все поламало, двері повивалювало, вікна повивалювало. Воронка була десь метрів п'ятдесят, мабуть. Так. Ну хорошо, ворота желізні отако прогнуло, замки поламало, гаражні замки виламало, отак. Давлення велике. А у п'ятницю дівчатам так сказав, та воно опять прилетить, що оце тільки потолок оцей встановили, Армстронг положили ці плити. Вони, та що ви кажете, Микола Миколайович, нічого не прилетить. Я кажу, побачите. Вони вже по натоптаної цій дорожці, вони нам спокою тут вже не дадуть.
Внаслідок ракетної атаки постраждали ще два столичні райони. У Солом'янському загорівся фасад складської будівлі, у Дарницькому – автомобілі.
В Дарницькому районі це пожежа в нежитловій будівлі. Також зафіксовано падіння уламків та руйнування будівлі з пожежею в іншій локації району. Там загорілися три автомобілі, рятувальники ліквідували займання.
Через удар балістикою загинув чоловік, який був на вулиці поруч з епіцентром вибуху. Трьох людей поранено.
Попередньо відомо, що є три постраждалих людини. Попередньо це травми внаслідок дії вибухової хвилі, в тому числі осколкові поранення від скла. Наразі відомо, що всі потерпілі чоловіки різного віку і двоє з них госпіталізовані.
За даними начальника управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрія Ігната, із шести балістичних ракет, які ворог запустив по об'єктах на Київщині, вдалося знищити лише одну. Удар був масованим і складним для перехоплення. Михайло Манилюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні двадцять три ракети повітряного, наземного та морського базування, а також сто дев'ять ударних безпілотників, повідомляють у повітряних силах. Наші сили П П О збили шість із дев'яти крилатих ракет Х сто один, шість із восьми калібрів, один із шести балістичних іскандерів. Щодо шахедів, то сорок з них було знищено, а п'ятдесят три дрони-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Унаслідок атаки постраждали Київщина, Сумщина, Харківщина, Хмельниччина, Черкащина та Миколаївщина. Такі атаки, як минулої ночі, це відповідь Путіна на всі міжнародні дипломатичні зусилля. Так відреагував на удари президент Володимир Зеленський. За його словами, Америка, Європа та увесь світ побачили, що Росія збирається вбивати. Це країна, яка воює проти дітей на дитячих майданчиках. Лише за минулий тиждень проти українських міст і сіл росіяни випустили понад тисячу чотириста шістдесят керованих авіабомб, майже шістсот сімдесят ударних дронів, більш як тридцять ракет різних типів, з них понад два десятки цієї ночі. Кількість повітряних атак зростає. Росія продовжуватиме терор, доки світ це дозволяє, зазначив Володимир Зеленський. І додав, що щоденні удари засвідчують, що тиску на країну-агресорку все ще недостатньо, тому жодних послаблень бути не може.
Парк честі з'явився у Запоріжжі. Його започаткували на вшанування воїнів, які віддали життя за незалежність України. Цими вихідними у новоствореному пам'ятному місці висадили перші вісімдесят вісім дерев. Дубову алею облаштували сім'ї загиблих захисників. Спогадами про найрідніших людей поділилися з нашою знімальною групою.
Хортиця – особливе місце для кожного запоріжця. Десятки людей зібралися на території заповідника, щоби закласти тут парк честі. Його хочуть створити на вшанування жителів області, які віддали життя за Україну.
Парк буде називатися «Парк честі». Це саме те слово, чому, котре чомусь ніхто не застосовує для тих, хто взяв зброю до рук. А саме це слово, саме честь заставила це зробити нас всіх.
На острові з'явилися перші вісімдесят вісім дерев. Алею кленовидних дубів висаджували рідні полеглих воїнів. Участь у заході взяла і родина Ольшанських. Війна у Сергія з Наталею забрала сина. До ротно-тактичної групи «Степові вовки» двадцятичотирирічний Данило увійшов на початку повномасштабного вторгнення. Із побратимами боронив Запорізький край. Загинув у серпні дві тисячі двадцять другого.
Це велика втрата, тяжка, з якою ми будемо жити до віку. Але в нас всіх є місія. Є місія бути щасливими, тому що платимо високу ціну.
Запоріжці, в яких війна забрала найрідніших, зізнаються, біль втрати ніколи не мине.
Просто життя зупинилося, але потрібно жити далі. Потрібно ходити на роботу, пілкуватися про родичів.
Пані Ольга показує на телефоні світлини чоловіка, з яким прожили шістнадцять років. Військовослужбовець Сергій Зорський загинув від удару ворожої артилерії на Запорізькому напрямку. На згадку про коханого Ольга долучилася до акції.
Дуже хотіла посадити дерево на пам'ять Сережі. Це вшанування пам'яті, це продовження життя, це пам'ять на багато-багато років вперед, для, не тільки для родичів, а для всіх, хто приїде на Хортицю.
Аби усі відвідувачі Хортиці бачили, що це незвичайна алея, до гілок дубів прикріпили іменні таблички.
Ми повинні пам'ятати кожного, хто добровільно пішов захищати нашу державу, нас. І ми повинні бути вдячні кожному за те, що ми можемо приїхати в той самий парк, висадити дерево і просто жити.
На місці, де висадили дерева, раніше були хащі, тому спочатку учасники акції влаштували толоку. Організатор заходу, ветеран морської піхоти Ігор Ілюшкін, каже, для нього створення такої місцини має особливе значення.
Це відповідальність за тих, кого ми... Ну, у мене багато побратимів, двадцять чотири побратима за два з половиною роки війни я поховав, і більшість з них я виніс на своїх руках.
Я, ну, саме важке — це дивитися в очі їх родинам.
Згодом у новоствореному парку висадять дерева на решті території. У планах також оновлення стели, облаштування пішохідних доріжок та зведення невеликої каплиці. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Наступні новини о шістнадцятій, а зараз передаю ефір Олексію Фадєєву. Він пильнуватиме інформаційну картину дня. Далі.
Дякую, колего. Так, поговоримо наступної години про ситуацію на Покровському напрямку. Буде збір, в якому закликаємо вас взяти участь. Будь ласка, зробіть це.